Вітаю, друзі! В ефірі черговий випуск першого чесного блогу на Першому міському. Зробимо невеличку перерву в серії випусків про забудовників. Нехай трохи розслабляться та прикладуть щось холодне до м'яких місць. Бо на повістці зненацька з'явилися теми більш нагальні та важливі. Поїхали! Останні кілька місяців вся Одеса готувалася до сезонного ракетного геноциду рашистів. Минулорічний блекаут дався містянам важко, як і вся зима зі світлом та теплом по графіках. Тому з жовтня кожен зліт проклятих тушок або вихід ракетоносіїв в Чорне море для нас був наче сигнал, що час діставати свічки та павербанки. Але прийшла біда, звідки не чекали. Без жодної крилатої ракети або літаючого іранського мопеда Одещину на кілька днів накрив справжній апокаліпсис, наслідки якого розгрібаємо до цих пір. Дійсно, хуртовина була серйозна. Та як би її не виставляла влада, все ж таки не чимось аномальним. 100 з гаком повалених дерев за один буревій, на жаль, для Одеси вже не рекорд. Таке ставалося останнім часом і без снігу. Та й сугробами по саме горло область засипає також, якщо не раз на рік, то раз на кілька років точно. Тож це не щось потойбічне, хоча й дійсно резонансне. А от результат негоди оголив багаторічні проблеми, які намагалися прикрити екстреними штабами, робочими групами, рокіровками облич та іншим популізмом, що банально прикривав боротьбу за корупційний пиріг. Більш за всіх у замерзлу калюжу сіла Ганна Позднякова та її комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси. І тут вже на попередників не спишеш, як вона це любить робити. По-перше, мене сильно здивували новини, які з'явились, коли почали рватися дроти. Мовляв, деякі котельні вимикають через брак електроенергії, спричинений аваріями в мережах. Я перепрошую, але ж ми начебто весь рік готувалися до ракетних блекаутів. А що буде, коли русня таки почне знову бомбити наші підстанції? Чому не можна було із сумного досвіду минулого року зробити висновки та забезпечити ці самі котельні звичайними генераторами? Чи тут знову щось поганий Кабмін та попередники наробили, як із ТЕЦ, питання з якою глобально так і не вирішено до цих пір? Та вінцем роботи пані Познякової сміливо можна вважати епічне руйнування труби на Паскоті. У Кличка в Києві скляний міст ракету витримав, а у Познякової в Одесі залізобетонну трубу хуртовина навпіл склала. І списувати це на негоду не треба. Ми всі бачили фото з місця події, і ржаві конструкції на них говорять самі за себе. Не схоже, що об'єкт був доглянутим. Та й в місті не одна висока труба, але впала саме ця, залишивши без тепла один з найбільших мікрорайонів Одеси.
Загалом теплопостачання міста Одеси – це тупо чорна діра для грошей. Так про своє підприємство казала сама Позднякова напередодні призначення директоркою. Тоді вона дуже активно критикувала теплових комунальників. Типу, скільки б міськрада грошей не віддавала, а справи все гірше і гірше. І от вам результат реформ самої Ганни Іванівни за 4 роки на посаді. Мені стало цікаво, і я поліз в Прозоро подивитись, а куди ж витрачає гроші постійно скигляще про нестачу коштів підприємство. Поставив критерій від 400 тисяч і ось що знайшов за останній час. Буквально днями Ганна Іванівна вирішила, що у розпал сезону їй дуже потрібно 5 принтерів вартістю понад півмільйона. Також конверти із марками на 600 тисяч, а ще заправка та страхування авто підприємства коштують під 20 лямів. Майже мільйон готові були викласти на колючий дріт, але в справу влізли чужі фірми і збили ціну до 470 тисяч. Непогано так. Виявляється, цей дріт можна було придбати вдвічі дешевше. А ще хотіли за 9 мільйонів взяти лазерний станок для різки металу. Але знову набігли кляті демпінгувальники і виявилось, що він коштує всього 4,5 лями. Ну а ось цей тендер взагалі люкс. Вирішили закупити комплектувальні для ремонтів. Поставили цінник 16,5 лямів. Та знову ж таки набігли непотрібні конкуренти, і один з них збив вартість до 6 з гаком мільйонів. Мала б пані Позднякова радіти. Нічого собі, заощадження на 10 мільйонів. Можна й трубу якусь підшаманити. Але ні. 3 тижні тому цей тендер просто відмінили з формулюванням, цитата, «відсутність подальшої потреби в закупівлі». І дійсно, нащо нам ті заощадження та ремонти? Якщо що, з міського бюджету ще потягнемо. Куди та мерія подінеться посеред зими? А ми тим часом краще 5 угод без конкурсу на 20 мільйонів з гарною компанією протягом півроку укладемо. На розробку проектно-кошторисної документації для барабан на дріб впровадження автономних джерел генерації. І це лише розрахунки на папері. А скільки ж треба буде вкинути на виконання? Можна буде знову без конкуренції шалену лавеху прокрутити. Нащо закупати генератори? Ми самі можемо, але потім, коли-небудь. Тим часом поліція начебто вже відкрила кримінальне провадження за фактом падіння труби. Та мимоходом зруйнувала цілу стіну котельні і пошкодила обладнання. Скільки буде коштувати відновлення, страшно навіть уявити. Хто за це заплатить? Ви самі знаєте, ми з вами. Також через негоду в деяких домівках до сих пір відсутнє опалення. Мешканці Пересипу навіть перекривають дороги. І це лише доба снігового шторму, а зараз другий вирує. А скільки їх буде далі, хто знає. Синоптики зиму обіцяли сувору, а коли болотяні сусіди ще й почнуть гамселити нашу енергосистему ракетами і шахедами, грітися будемо хто зна чим. Цікаво, чи зробить мер якісь кадрові рішення через тепловий колапс в місті, або ще поспостерігає за лукавою посмішкою, як вчорашня клята опозиціонерка Позднякова вщент знищує свій імідж та перетворюється на типову чернушу.
Також неможливо не відмітити і деревопад під тріскотіння сніжного шторму. Дерева – це взагалі біль нашого міста. І біль дуже показовий. Наскільки ж ситуація погана, що одесити вже ставляться до такого ненормального явища, як до чогось абсолютно звичного, як і до палаючих трамваїв або знеструмлення власних будинків на добу чи більше. Зараз в мене полетять капці, але все ж таки скажу. Минулорічний блекаут оголив проблему застарілих електромереж. Мова не тільки і не стільки про дроти, а скоріше про різні підстанції. Десятиріччями ціни на кіловати зростають, боржників знеструмлюють, абонентів нагрівають з мансами навколо лічильників, а олігархи б'ються за цю солодку монополію. Та коли полетіли ракети, чомусь споживачам вбили в голову, що енергетики якісь нові герої нашого часу. Але стривайте, світло вимикали не тільки через влучання ракет і дронів. Масово горіли і підстанції та різні трансформаторні будки, коли після ввімкнення миттєво зростало споживання. А чому? А тому ж, чому і впала труба імені Познякової. Бо ніхто не запарювався оновлювати та регулярно обслуговувати обладнання. Це ж гроші. Нащо їх витрачати? А коли припекло, так на війну або зиму все списують. Чесно, вже конкретно дісталось це героїчне подолання проблем, які самі ж наплодили своїм недбальством. Протринькали гроші та не підготувались заздалегідь до опалювального сезону. Створимо штаб і будемо зі сталлю в очах вирішувати долю містян. Згоріла трансформаторна, бо на старе обладнання за гроші підключили кілька новобудов. Давайте напишемо в Фейсбуці, як бригади цілодобово її ремонтують. Забили на дерева, щоб на їх місці кліпати нові мафи, скажемо про рекордний вітер та мужність Зелентресту і так далі. І кожен розповідає, як йому важко на своєму директорському місці і як він продовжує тягнути лямку за смішну зарплату суто заради рідного міста. А потім якесь НАБУ чи СБУ знаходить пачки грошей під матрасом, а тітка сусідки маминої куми перукаря дає пару мільйонів на заставу. Так і живе. Цей випуск вийшов доволі емоційним, бо накипіло, чесно. Сподіваюсь, наступний тиждень буде більш спокійним та без неприємних сюрпризів. Також нагадую, що ви можете писати на наш емейл про теми, які турбують вас. Або якщо хочете поділитися інформацією, яку вважаєте за необхідне висвітлити. Це був перший чесний блог на Першому міському. Побачимось за тиждень. Бережіть себе.